Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 114 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". Сьогодні поспілкуємося про таку тему, як недоліки роботи з маркетплейсом Розетка. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І першим недоліком, який я виділяю на маркетплейсі Розетка, це не дуже коректна і не дуже лояльна модерація товарів. Тому що ми розуміємо, що одні товари проходять модерацію швидко, одні дещо довше. І тут все залежить від самого модератора, тобто від людяного фактора. Ми розуміємо, що якщо ти потрапив на того модератора, то твої картки не потрапляють в видачу, якщо, наприклад, у них довга SEO-назва, або, наприклад, у них не біле тло на твоєму креативі. Але, звичайно, ти ж бачив кучу фоток і кучу оптимізованих карток, де все good. І ми розуміємо, що якісь картки все ж таки пройшли, а це залежить лише від модератора, на якого ти потрапив при модерації твоєї картки товару. Друга неприємна історія – це скарги. І скарги можуть потрапляти до тебе в магазин не лише від клієнтів, а й від модераторів самого маркетплейсу. Їм щось може не сподобатися, і ти можеш отримати скаргу, а потім вже розбиратися і відбивати її. І це зазвичай не дуже приємна історія. Третій момент – це монополія від самої площадки. Тому що, наприклад, якщо ти заходиш на магазин Розетка через рекламу Google, то ти бачиш спочатку три сторінки самі від карток маркетплейсу Розетка, а не твої картки. Навіть якщо ти в органіці займаєш перше місце, але ти в цю видачу не потрапляєш. Така ж історія є і з категоріями, фільтрами, коли люди групують твій товар по фільтрам, ти також там не потрапляєш в багато видачі, де монополія маркетплейсу присутня. Четвертий момент – це також людський фактор вже категорійного менеджера маркетплейсу, який може просто взяти твою картку, яка в топі, і забрати її собі. Звичайно, не твій артикул, а завести якийсь аналог цієї ж продукції, можливо, навіть один в один. А Розетка же може вивести ці картки в топ в ручному форматі. Так і таке бува. І ось ти весь час був на першій сторінці, на першій стрічці, на першому місці, бах, просинаєшся рано вранці, а ти вже на 10-му місці, або, наприклад, на 20-му. І над тобою є картки, які по факту не мають жодної аналітики, тобто там немає збережень, немає відгуків, немає навіть ярличків топ-продажів. Як вони туди потрапили над тобою, не зрозуміло. І саме тому і складновато конкурувати з самим маркетплейсом, тому що там не такі правила, як для всіх селерів. Ну, воно то й зрозуміло, з тебе візьмуть комісію 15%, а сам маркетплейс заробить своєї продукції, звичайно, не менше 100%, як і ми з тобою, якщо імпортуємо товар за кордону, тому 100% зазвичай більше, ніж 15%. А от, наприклад, у 2021 році, нещодавно, 3 роки тому, з Амазоном італійським була цікава історія, коли італійська влада зробила штраф Амазону на 1 мільярд доларів. І це був штраф за маніпуляцію зі своїми органікою, зі своїми картками в топі. Розумієш, не мільйон доларів, а 1 мільярд Нічого собі так штрафчики. І навіть якщо ми не будемо казати про штрафування маркетплейсів, але бажано було б хоча б екологічно вести конкурентну боротьбу, щоб всі селери були в однакових умовах. Але крім недоліків, є в маркетплейсах і величезні переваги. І, звичайно, той трафік, який вони гонять на твою картку, він перекриває всі ці проблеми, і ти заробляєш гроші. Звичайно, якщо ти вмієш все робити вірно і вмієш грамотно виводити свою картку в топ видачі. А якщо і тебе цікавить, як же це зробити вірно, коректно, без помилок, як просунути свої картки в топ, як зробити так, щоб саме ти був лідером своєї категорії, то більше інформації про маркетплейси є в описі під цим відео. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про одну помилочку, яку я побачив у різних селерів, і ця стратегічна помилка дуже сильно впливає на результат продажів кожного селера. Якщо тобі був цікав цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.